Мы заправили, кондер не работает.
Ну, ничего не происходит. И все нормально. За 300 гривень. Переможець, який забирає цю машину. Настав час готуватися до нового конкурсу. Усім привіт, усім доброго дня. Ви на каналі Avtofamily, і в нас сьогодні новий випуск на YouTube. І він незвичайний, тому що за моєю спиною знаходиться Mercedes ML AMG. Як ви вже знаєте, то ми його розігрували. І сьогодні у нас 12.06, і на другому поверсі переможець, який забирає цю машину. За 300 гривень ця машина дістається ось тому хлопцю, який скоро підійметься. І окрім цього, ми ще покажемо вам, що роботу на майданчику, всіх хлопців, покажемо вам гайка, який збирається звільнятися. Як там кажеться? Wanted! Wanted, да? А куди ми це все поцепимо? А ось туди. Звісно, коли цей випуск вийде на YouTube, то вже всі будуть знати, що ми розігруємо кабріолет. Але знаєте, доля така штука, що може щось зміниться. Тому цепляємо цю штуку на кабрік. Як тобі за 300 гривень? 300 гривень — це навіть менше, ніж 10 доларів. Менше, ніж 10 доларів. Відразу розповідаю, людина працює інструктором в Києві. Я дуже хотів, знаєте, щоб виграла та людина, яка, ну, яка саме кайфане від цієї машини, яка зможе її, можливо, продати, там, якусь свою мрію здійснити. Знаєте, не якийсь там комерс, предприниматель, якась не та людина, у якої, знаєте, багато грошей, дуже багато. Хоча, може, і в нього теж багато грошей, я не знаю, кого він там інструктує. Ну, зараз спитаємо. Цікаво, що він буде з нею робити? Продавати, на себе оформлювати. Напишіть в коментарях, що б ви зробили з цією тачкою, якщо б її виграли.
Не знакомо.
Ви хоч раз це робили?
Не.
Давайте, Ваня! Ваня! Ви знайомі з цією штукою?
Так, да, отлично.
Keep here.
Keep here. Что значит keep here?
Тут. Держать здесь.
Ага. Ну, да, кстати, я думал, что тут надо держать. Keep here. Вот так. Keep here. Жень. Так, ми сподіваємося, що keep here, да?
Мгм.
Keep here нас не повідриває руки, а то у нас буде мінус 4 руки у всіх. Я вважаю, що 4 буде достатньо. Та ви уверені, що йому буде? Що це keep here написано, що це? У нас сомнения. Ну, чому не держать нельзя? Тут пары будут идти горячие, скорее всего.
Ну, мы можем потом взять, если все нормально будет.
Вы можете набрать тому, кого покупали? <laughs> 60 секунд.
<laughs> Серьезно? Да.
Да все будет нормально.
Ну, <laughs> давайте.
Ну, хочешь одну запалим сейчас? Пойдемте. Ну, ничего не происходит. Все нормально.
От і все. Гайк! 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 Сейчас 60 секунд должно гудеть. Давай, люди вже йдуть. Люди вже йдуть, ключі в мене, хлопці готові. Фух, я хвилююся, мене аж трусе всього. Трусе, легке дроже. О. У-у-у. Піджигаємо наші штучки і вітаємо Миколу з Мерседесом!
Do re mi fa sa sa serving. Fa sa sa serving. Sa sa serving. Fa sa sa serving. Do re mi fa sa sa serving.
Вітаю вас! У нас сьогодні 12.
Дякую.
Документи вам виписали.
Так.
Все нормально, все відповідає картинці, яку ви бачили в Instagram.
Так, да, дуже вам дякую.
Скажіть, скільки ви купили білетів? Білетів?
Купив три квитка в один час і купив уже, мабуть, за 3 дні до кінця розіграшу.
Угу. Скільки всього ви купили квитків?
Три.
А, всього 3.
Всього три.
Ось це історія, знаєте, про те, що я вже казав 100 разів, але скажу ще 101.
Всього три в один час.
Є люди, які купили 40 квитків, є люди, які купили 50 квитків.
Так.
І, знаєте, ну, блін, мені чесно шкода, тому що люди, ну, якби, знаєте, на щось сподівалися, щось, ну, на щось надіялися і задонатили таку суму грошей, і в них нічого не вийшло. Це історія про те, що не треба там, знаєте, тисячами доларів всипати. Купіть просто один квиток, два квитка, можете три квитка, якщо у вас є 300 гривень зайвих.
Так.
І забудьте за це просто. Просто забудьте.
Треба ризикувати обов'язково і участвувати. Це вже не гроші, не гроші, так.
300 гривень – це ж не гроші. Вам же ж вони нічого в житті не змінили.
Але шанс є на таку автівку.
Що ви будете з нею робити? Продавати чи собі залишити?
Поки собі залишу, а там буду дивитись.
На ній їздила в Дніпрі жінка. Дуже довго.
Угу.
Я особисто знімав 2 роки тому історію. Якщо ви підписані на нас довго, то я 2 роки назад знімав історію, я вам знайду цю історію.
Да, довго.
Де я їхав позаду неї і кажу: боже, який гарний колір. Ну, і потім мене ця людина написала мені в особисте, типу, дякую, все окей.
Угу.
І минуло 2 роки, її привезли сюди, ми її купили. Доїде до Києва, питань не буде ніяких.
Проблем не буде. Проблем не буде.
Ми поміняли на ній свічки, тому що вилазив інколи чек, помилок ніяких не було. Я на ній їздив, може там, ну, 10-15 кілометрів, там все окей.
Угу.
Мастило, рівні рідини, все, ну, без питань.
Угу.
Якщо ви б не доїхали, я вам якби натякнув би якось. <laughs> Знаєте.
Ну, я просто дуже хвилююсь, мені під 500 тисяч км їхати.
Не хвилюйтеся. По трасі все буде окей вообще. І в місті все буде окей.
Да.
Ось так от і ми її купили Якщо не помиляюся, за 7 з чимось. Це, типа, ну, це ціна наша, це нормальна ціна. Типа, ми її планували, та навіть не планували, ми її виставляли за 9 з чимось. І я дав людям обрати, яку машину саме ви хочете, ну, розігрувати. Це був Цирок, Цирока, кабріолет і Мерседес.
Угу.
Я, чесно кажучи, був впевнений, що переможе кабріолет. Тому що, чесно кажучи, він з нами вже 8 місяців. Ми на ньому, ну, ми його майже не продаємо, ми на ньому там відоси знімаємо, там катаємося.
Угу. Угу.
Ну, класна машина, обслугована. <clears throat> Я думав, кабрік заберуть, а цю продамо за готівку. Але всі люди захотіли Мерседес. Для мене це було неочікувано. І нам,
Ну, а скільки такий зараз в середньому? 9, да, коштує?
я думаю, перекупу ви зможете за 7-7 500 його віддати. Це швидко. Це типу, ви можете поїхати кудись і віддати його за 7500 7.
Угу. Угу.
А клієнту такі ціни починаються від 8, ні, від 9 навіть.
Автоматі буду пробувати.
Ніколи не їздили?
На автоматі ні.
Тоді головне правило, яке вам треба запам'ятати. Ліву ногу просто і під себе підіжміть, і все. Так, тому що якщо ви лівою ногою натиснете на гальма, то, скоріш за все, дівчинка поцілує лобове скло, якщо не буде не пристегнута.
Прив'язати, да, до двері. У мене всі машини.
Це я не жартую, це так і, ну, так і буде. Тут дуже, ну, класні тормоза стоять, і, ну, ви просто приколитесь. Якщо це буде швидкість там 40 плюс, кілометрів 40 плюс, ну, це буде, якщо там 100, то взагалі краще.
Угу. У мене всі машини на механіки були. Я ж ото інструктором працюю, у мене теж на механіці працюю. Я на автоматі ніколи не їздив. Це у мене паркінг, правильно?
Так, це паркінг, тормоз нажимаєте. Бачите? Це вона каже вам, що двері відкриті, типа не можна.
Ага, а тепер на паркінг.
На паркінг кнопку всередину натискаєте.
Отак.
Так.
Ага, все, зрозумів. І просто тормоз відпускаю і буду їхати. Ну, коли на дешечку перейду.
Ну, зараз паркінг, зараз ви нікуди не поїдете.
Щас я, виходить, сюди. Це нейтральна.
Да. Потрошечку відпускаєте. Ні, ще раз.
І ще раз.
Потрошечку.
Ага, все, я зрозумів.
Угу.
Розберусь нормально. Так, це сюди, виходить, і кнопочку.
Ні, просто ви можете відразу натискати всередину, так, і все.
Можна сразу кнопочку.
Не треба повертатися на N.
Все, я її, виходить, так. Так, так. Все, зрозумів.
Ні, тут свічки нові, ми прикололися. 16 штук стоїть. <clears throat> На кожен циліндр по 2 штуки.
Капець. <laughs> Блін, я вам дуже вдячний, правда. Ні, поки точно собі залишу.
Ну, покатайтеся, це крута машина.
100%. Крута машина. Коли ще такої ніколи не було взагалі.
Все. Ну, опускається дуже швидко. І оці штуки ми у вас що робимо? Ми їх забираємо і робимо так з ними. <clears throat> Ви як інструктор повинні нас підтримати.
Да, це точно.
Тут ще одна є, і ще одна є, вражеська.
Блін, дуже дякую.
Ну все, їдьте.
Я, правда, дуже щасливий, просто трошки втомились з дороги.
<laughs> Ні, класно, все окей.
Да, вообще дуже, я дуже радий, правда.
Заїдете на каву зараз кудись. А ще натискаєте цю кнопку. Треба вимкнути запалення.
Ага.
І буде, давайте покажу вам.
Ага.
Ставайте туди, там де Жека.
Ага, ну.
Ну, це типа, прям, якщо в таких машинах це працює, це признак того, що все окей.
Все, добре, дякую вам.
Ось і все. Ось і все. Мрії збуваються разом з Avtofamily. Приймайте участь і вигравайте так само, як і він. Коля виграв Мерседес. Все. Каже, друзі не вірили, що це все по-справжньому, що я справді їду по машину, вони до кінця думають, що я, ну, типу, жартую. Come on, ви що, серйозно чи що? У нас все по-чесному, все. Ну, людину система Google Randomizer обрав, людина забрала Мерседес. Все. Тому без сумнівів. Зараз будемо знімати <clears throat> кабріолета. У нас сьогодні 12, ми плануємо з понеділка запускатися. Цього разу буде коротше конкурс. І якщо у вас є бажання прийняти участь, то я посилання десь знизу залишаю, що ви прийняли участь на наш сайт Avtofamily Win. Тож, якщо ти хочеш бути власником ось цього кабріолета, що ми тільки що показували, 99 гривень, і, можливо, саме ти його забереш. Так, як забрав Коля. Це Гайк. Знімаємо на пам'ять, тому що Гайк звільняється. І ми шукаємо когось замість Гайка. Ось там за моєю спиною його робоче місце. А зараз ми спитаємо Гайка. Гайк, чи подобалося вам працювати в компанії Avtofamily?
Это самая лучшая работа, которая могла быть в моей жизни вообще.
Чому ви звільняєтесь?
Такая ситуация получилась. <laughs>
Ситуація help, ситуація SOS.
Да.
Все. Ну так, запам'ятайте Гайка. Це найкращий армянин в моїй житті, якого я колись бачив. Мені дуже подобався. Як зовні, так і внутрішні. <laughs> А ще ми з ним один раз жарили м'ясо. Опа! Ти дивись, ти знімаєш не ту сторону. Гоу. Пам'ятаєш? Ти ж бачив його, так? Який він був? Ну що? Можемо вставити десь, який він був. Все окей. А ще диски помітив, що нові? А гума що нова? А проставочки, що стоять? А, о, yes! Оце це ж той GTI самий з київського випуску. Все. Зараз їдемо знімати на Сакар. Давайте.
Це було предсказуемо. Зняли тільки що ми огляд на цю тачку, на цей гольфець. Вартість його буде 14 тисяч доларів.
Сколько?
14 тисяч доларів.
Ты что, охуел, блядь, сука?
Нагадую, що купили ми його за 10 300, а продаємо за 14. Так. А чому так? Жек, знаєш, чому так? А тому, що ми можемо так. Ми так можемо.
Покраска просто стоила 2 700.
2700 просто, ну, да, коштувало покрасить машину.
2700 долларов только покрасить стоило, да. Угу.
А ще диски.
А еще диски.
Диски.
Диски стоили там что-то 5.
А де ми ці диски взяли? У попереднього власника.
Та ухози, ухози, конечно, конечно.
За гроші. Ми за гроші їх купили.
Купили, не крали.
Да. А старі диски, коли ми поставили?
А старі на бітле.
Бітлок.
Красный битл.
Volkswagen Beetle. Машина дуже крута. І, ну, 14 тисяч доларів, і в тебе такі історії. Ну що, ми віддали сьогодні Мерседеса нашого, і настав час готуватися до нового конкурсу. І цього разу наш головний приз буде ось цей кабріолет. Він мені дуже подобається. Він з нами вже десь 8 місяців. Ми вже знімали усі випуски, ми знімали огляди автомобілів. Ми в цілому просто катаємося на ньому, тому що він нам подобається. І зараз початок сезону. Зараз саме ти маєш змогу кататися на такому кабріку всього-навсього за 99 гривень. Я сподіваюся, що це відео вийде на наш канал, коли ми ще будемо проводити цей конкурс, тому посилання на участь залишаю знизу. Я вважаю, що це норм за 99 гривень. Тим паче, що стан у неї просто. У нас відбуваються перегляди. Зараз приїхали люди продавати нам Ford Fusion. Хлопці вже дивляться, вже був тест-драйв. Зараз під капотом подивляться. А ще до нас приїхав з Києва Lexus. Люди замовляли перегін до Дніпра. Ось наш співробітник його доставив. Перевіряють під капоточку, перевіряють, як працює двигун, як коробочка працює. В цілому подобається, кажуть. Покажу тобі Lexus, який ми пригнали. Ця автівка у нас продавалася в Києві. Людина замовила, клієнт, наш підписник, замовив перегін в Дніпро, ну, щоб самому не їхати. Зачем їхати, коли є ми? Узнав його? Пізнав? Ну, це Роман з Києва. Як ви доїхали?
Всім добрий. Добре.
Як Lexus?
Та питань нема, шурує.
Назад на чому?
Сам. Блаблакар, певно.
А ви не зайшли білети? Ми зараз щось вирішимо.
Вчора бронювали. Все, добре.
Ходім, покажеш нам машину. Ми вже скучили за Києвом. Ти скучив? Що ти скучив? Обмануєш, ти там не заповнив нікого, каже, ти весь це Рома. Він каже, був в Києві. Він каже, я себе не взнаю, каже. Це дизель чи механіка? Ой, чи бензин? Бензин, да? О, хороша. А про це клієнт знає? Маленький дефект, так сказати.
Так, тут тільки по крилу один дефектик та і все.
Ага. А що там в салончику? Ой, хороша, чуєш? Хороша.
А вот у нас был показ автомобиля. Мы его вчера только приобрели, выставили в Reels. Это сейчас очень хорошо работает. Мы выставили в Reels. Люди вчера позвонили, сказали, что сегодня приедут. Сегодня приехали, быстренько осмотрели. Заняло это у нас 10 минут. Люди проверили ее, они приехали со своим мастером, проверили, все им подошло, все полностью, как рассказывали по телефону. Осмотрели, прокатнулись и сейчас уже пошли сразу оформляться. Так что вы также можете приехать, покупать, с мастером можете приезжать, на СТО можем поехать и так далее. Это мы продали Hyundai Accent 2007 года, 1.5 дизель на механике. В очень жирном состоянии, очень классная машина. Вот человек приехал, убедился в этом и сразу пошел рассчитываться.
По традиції, після того, як ми купуємо тачку, Жека мене зове, каже, поїхали на тест-драйв. І зараз на цьому тест-драйві будете ще й ви, і ти будеш. Пойдем. Ми купили...
Ты хоть расскажи, что продали.
Ні, ми купили Ford Fusion. Жек, розповідай, що це ми купили? Ford Fusion, 15 год, 2 літра турбо.
15 год, 2 литра турбо на автомате. Один хозяин с Америки, минимальная Америка.
Цвет прикольний, да?
Цвет обалденный. Сейчас ее заправим кондер, нам хозяин так сказал. Проверим, вот правду нам сказал хозяин или нет.
Стоп, напишіть в коментарях, чи правду нам сказав власник. От я думаю, що ні.
Сказал, тільки заправить. Да. Потом мы его...
А ти думаєш, правда?
Да, думаю, да. Вот не похож он на обманщика.
Ну, вроді, він не виглядав як людина, яка бреше.
Да. Мы тут всегда. Это наше СТО, да.
Просто, ну, там директора, это мы наняли их, вы поняли, чтобы они притворялись.
Да. Где Димон? Где Димон? Он отъехал, сейчас приедет. А мы вам звонили только что? Нет. Нам надо срочно кондер заправить.
Сказали новенькому, що ми власники цього СТО. Дивись, що ми зараз робимо? Зараз ми усюди раз, сюди два, давлення туди, і все, буде хорошо.
Так а кто будет? А ты не будешь? А.
До речі, зверніть увагу на те, як двигунчик чистенький, який, охайненький, тобто нічого тут не тече, не сопливе.
Что мы делаем?
Мы проверяем герметичность системы.
Угу.
Сейчас вакуумируем. Если он вакуум держит, то значит, система герметична.
Значит, можно заправлять и будет все четко.
Да.
Получается, что вот хозяин нам сказал, надо только заправить, мы заправили, кондер не работает. Естественно, мы ему звонить не будем, рассказывать, что там все-таки не работает и так далее, что будем дальше делать. Ну, мы это приняли к сведению, кондер не работает. Естественно, в дальнейшем хозяевам будем говорить, что новым, что ничего не работает, надо смотреть дальше. Проблема не в заправке. Вот и все.
Перше, Роман уїхав. Роман той, що з Києва. Він насправді буде у нас стажируватися неділю. Це буде обмін досвідом, так буде? А ще ми віддали йому Lexus. Там з краю стояв Lexus UX. Ми віддали його на Київ, тому що щось у нас в Дніпрі він не поїхав. Ну, якби нова машина офіційна, не фарбована, 70 тисяч пробігу, один власник, власниця, і не поїхала. Віддали на Київ, там люди, знаєте, більш спроможні, ніж в Дніпрі. І будемо там чекати вже свого покупця. Так само я хочу зробити зі своїм Мерседесом, тому що в Дніпрі чомусь немає на нього попиту. Сподіваюся, що в Києві попит буде. Віддам його на Київ, хай там хлопці займаються. І не дивлячись на те, що сьогодні, знаєте, така собі погодка, такий собі актив, у нас є продаж, у нас є декілька нових покупок, у нас є продажі в Києві. Ось тому, враховуючи, що сьогодні такий собі трафік, то норм попрацювали. А ще що ми відзняли, як Мерседес подарили, та Гольфа відзняли. А ще, що я хочу вам нагадати, щоб ви приймали участь у розіграші, тому що це відео виходить, ось знаєте, в самий розгар цього розіграшу. І хтось з вас, от саме ти, забере ось його. Дивись. А це ще номера поодламував, бачиш? <laughs> Попереду. Класно, до речі, тачка, мені дуже сподобалась. Я і до цього на ній їздив. Мені, ну, типа, це найкращий кабрик, який у нас був коли-небудь. У нас були такі кабрики, це не перший. Це, напевно, вже там восьмий. Але це найкращий. І він дістанеться комусь з вас за 99 гривень. Тому що що, ми Avtofamily. Знімай вивіску. Ось. Все. Пока.